За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Обіцяли одні, а допоможуть інші. Україна отримає зброю та військову техніку, яку так давно очікує від Сполучених Штатів Америки. Однак постачатимуть її араби. Візит до Об'єднаних Еміратів президента України Петра Порошенка видався доволі успішним, адже йому пощастило не лише відвідати виставку зброї та техніки, а й налагодити співпрацю з арабською країною. Зокрема, у сфері енергетики, оборони і сільського господарства. Ба більше, під час особистої зустрічі з прем'єр-міністром Мухаммедом бін Рашид Аль-Мактумом та наслідним принцом Абу-Дабі Мухаммедом бен Заїдом Аль-Нагаяном керівники держав домовилися про військово-технічну співпрацю між Україною та Еміратами. І навіть підписали відповідний документ. Втім, експерти кажуть, ця угода не вирішить усіх військових проблем України.
Наивно полагать, что вот договорились с Эмиратами, это решит все наши проблемы. Нет, и ни в коем случае нельзя прекращать переговоры с Соединенными Штатами и Великобританией о более, скажем так, масштабной, более качественной военной поддержке.
Експерти кажуть, Об'єднані Емірати дійсно виготовляють свою зброю, але лише невеликий відсоток, а решту вони все-таки закуповують із-за кордону. Тож не варто плекати даремні надії та розраховувати на реальну військову допомогу від Еміратів.